Всім привіт, мої дорогенькі. Це прийшла подивитися. О, цей кукурузка підлазить ще. От бачите, добре, що вчора полила. От. А огірків нових поки не бачу. Ну хай. А, є, один бачу. <laughs> Воно тут лізуть разом з бальзамінами, так треба сильно придивлятися. Ну і кабаків поки теж. А, о, ще один лізе кущик. Бачите, буде діло, значить. Все буде добре. Так, кавусю п'ю перву, хоча зварила другу. Молочко скисло. Ну, а я так же ж не п'ю, думаю, шверну туди ложку сухого молока. Ну, не те. Я то перве зварила, поставила його на столі. Думаю, гляну в телефон. Ну, а вже ж в телефон як сіла дивитися, то це вже все. І кава охолола. Мусила варити другу. Тікаю з городу. Ну і розповім вам те, що в Тіктоці вичитала. Може, у когось викличу посмішку. Як ввічлива невістка, питаю у свекрухи, а ви сир любите? Вона каже, ні. Дивно, така криса, а сир не любить. Це, це можна таке витримати. Ну. Ой, що тещі, що свекрухи, де їм діться? Ну, воно ж так і є по життю. Хоча зараз трошки все змінилося навпаки. Зараз всі хороші свекрухи і, і тещі, якщо у дітей все добре, то і мами теж добрі. Всім хочу побажати хорошого дня, хорошого настрою, смачної кавусі, не, не такої, як у мене сьогодні, нікуди не гожа. Щас піду в душ, одягатися. Річуся, йди, я на твоє очко подивлюся, йди, мій, мій маленький. І поїдемо <laughs> в магазик. Хліб і молочко, більш мені нічого і не треба. Ну, це так, а там буде <laughs> видно. Очко ще червоне, але ніби вже трошки, ну, не, не, не таке. Капаємо і мазь закладаємо. Як капаю, вони, видно, краплі пекучі, так хоче вкусить, так, отак робить. А мазь, ну, я по собі знаю, ці очні краплі, вони всі пекучі. А мазь хороша, як мазь, так ще ж, наче аж око підставляє. Ай, таке розумне. От бачите, яка гарна картопелька вже. Ой, лап, лопатенька. Такі кущики, як було, мама каже, такі кущики, як півонія. Бо є така, знаєте, дрябла картопля, ну, такі якісь кущі негарні. А це гарненькі, те, що треба, розкішні. А он де белароса, так уже треба й підгортати.
А вон моя беларуса лежить отам під забором, стежка така. Ми там нічого й не садимо, бо коти і собачка гріються на сонці. <laughs> Річі. Йдемо в магазик, молочко, хлібчик. І зайду на базар, куплю вже розсади. А скільки ми там два десятки помідорчиків я куплю таких великих, щоб їсти. Цього перцю і баклуш. І сьогодні ввечері посадимо, вже буде заповнений город.
Давай, вдягай.
Та вон точно маленький, подивись.
Маленькі? Орест.
Що?
Мати скупила пів китайського базару трусів людини павука.
А ці великі на мене, великі.
Орест.
Зараз покажу, які великі. От бачиш великі.
Орест.
Оце великі, а це тут маленькі.
Тобто тут підходящих трусів для тебе немає, правильно?
Ні.
Це що таке?
Це мініатюра Орест і труси.
Це ти стільки йому заказала? І це все труси?
Ага, і ж. Ага. От скажи йому, що треба ходити в трусах, Марк.
А треба ходити вже в трусиках.
Ну, звісно, ну скільки це може оце?
Евеліна сьогодні мені казала, щоб ти почала, почала ходити в трусиках.
А де бачив?
Да, бач.
Ну, це було в напрямку. Давай ще одну подачку.
Тільки мені око не вибий, Марк.
М'ячик, м'ячик, Марк.
Тільки мені не вибий око мені. Блін, побив телефон мені.
Ой, Господи. Останні штрихи до супу харчо часничок. Я сьогодні йду із магазина і дивлюсь, під забором такий кущ великий. Меліса, да? Меліса. Вона лимонна, з лимонним ах, смаком, ну, <laughs> ароматом. Так я вирвала, а ми купляємо м'яту, а вона он під кущ такий здоровезний, що. Ох, і пахне лимоном. Кину зараз часничок, гуляш нехай ще тушиться, та й буду відпочивати. Таке, знаєте. Таке, знаєте, непоня... незрозуміло яке, от чесно. Не знаю. Настрою немає. А настрою немає через те, що скоро юбілей. Ювілей. Скоро мені шістдесят. Менше, ніж через місяць. Собачкам рибку зварила дам з рисом. Коротше, дівчат. Новини не радують. Вік не радує. <laughs> І все докупи. Ну нічого. Живі, здорові. Ну як здорові? Ну, ну живі. Аби так не хуже, то жити можна. Ну і, дорогі мої друзі, моя життєва цитата. Без них я ніяк. Жалкувати за минулим так само безглуздо, як і радіти майбутньому. Те, що розлито, не вип'єш. Те, що тобі ще не налили, не відіп'єш. Тому живіть сьогодні. Прожили день і хорошо. Як його так свій організм перестроїть. Який аромат від супу харчо. Це, до речі, любимий суп мого чоловіка був. Як він його любив.
І, до речі, мені приніс рецепт. Раніше не було інтернетів, ніде було дивитися, він мені приніс цей рецепт, взяв у столові. Він працював на електрозаводі водієм і попросив у кухаря рецепт. Кухарки. Смачно. Ася, в понеділок на стрижку. В понеділок на стрижку, вже скоро. Ти що? Без реакції? Якщо погано, пий з ромашки, чай. Смакота. А суп зараз попробую. М-м-м. Неперевершено. Неперевершено. Накапала. Прибирати тепер. Дуже смачно. Дуже. Додала зелень, бо забула. Якщо по класичному рецепту, то в суп харчо кінзу додають. Ну я не люблю кінзи. Петрушку я люблю більше у бульйонах. У мене подружка з Закарпаття, в них оце навіть на весіллях таке готували, вона розповідала. Вариться бульйон на курях, а окремо дрібненька вірмішелька, дуже дрібненька, вони самі її робили. І оце подається вона з бульйоном. Вегета сипалась і петрушка. А от в суп харчо більше кріп.
До речі, ой, до речі, сьогодні багато хто з вас мене вітає з іменинами, святими іменинами. Сьогодні День Олени. Раніше був третього червня, а перенесли вже на яке сьогодні, двадцять перше травня. Ой, так що це подарунок. Ще подарунки на іменини не получала. Дякую. Просто це такий подарунок, просто золото, а не подарунок. Дуже-дуже дякую.